П'ятий. Молодці, шостий. Молодці, сьомий. Добрий ранок, дорогі діти. Сьогодні ми розпочинаємо з вами в цьому навчальному році наш олімпійський урок. В минулому році у нас, хто пам'ятає цей урок, були досягнення, були грамоти, переможці. Сьогодні я хочу представити нашу гостю, яка завітала до нас, Галина Валеріївна, сюди ближче до мене підійдіть. Бурцева Галина Валеріївна, а поаплодуємо, привітаємо. Чемпіонка України з настільного тенісу, переможниця міжнародних турнірів, голова міської ради Федерального фізкультури і спорту товариства «Спартак». Діти, трошки тихіше, бо дуже...
О, я в Спартакі навчаюся.
Ми сьогодні...
Ти не навчаєшся.
Діти, тихіше, бо мікрофон не працює, нічого не чути.
А ну, можеш сказати, я в Спартакі навчаюся?
<laughs> Хорошо, молодець. Що ти навчаєшся? Є у нас маленькі спортсмени в школі, є у нас старші спортсмени. Ми сьогодні урок присвячуємо Дню фізкультури і спорту. Зараз я Галині Валеріївні надаю слово, будь ласка.
Раз, два. Шановні учні, щиро вітаю вас з проведенням вашого олімпійського уроку. Бажаю всім, хто буде приймати участь, отримати задоволення від цього спортивного свята. Звичайно, переможуть самі сильніші, але ті, що не переможуть, не засмучуйтесь. Я думаю, ви підтренуєтесь і на слідуючий рік обов'язково станете переможцями. Всім успіху!
Галина Валеріївна в нас сьогодні буде теж суддею. В неї досить мало часу, але ми постараємось дуже швидко зараз пройтись по нашому сценарію. І, Ірина Григорівна, готові, да? Розпочинаємо слово нашим ведучим.
А знаєте ви, що таке Олімпійські ігри? Один раз на 4 роки спортсмени усього світу приїздять на Олімпіаду для того, щоб змагатися.
Да.
Хто найсильніший, хто найспритніший, хто найшвидший.